Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? Робимо з онуком розпаковку. Так, Юліанчик? Робимо розпаковку, так? Так, на, хочеш тут? Давай. Сало мелене з грибами і цибулею. Українська компанія Палко. Вона робить такі всякі томати. На, синочку, бо ж дідо тебе обманув. Давав і не, не, не віддав тобі. Сало мелене з аджикою і пікантною. Одним словом, замовили такий набор. На рекламу. На рекламу. Нікого не вкрали. Онук має забавку складає, дід буде мати здоров'я, буде їсти. І йо, яку піраміду наскладали. Юліанчик, помахай тому ручкою такого. Помахай ручкою. Ручкою, ручкою, ручкою всім нашим підписникам помахаємо ручкою і зложимо до сальце. І хто собі хоче, такий набір можна за, е, замовити. Смалець з копченою паприкою. Ну, це свинина. Колись в старому заповіті люди не їли свинини, в новому заповіті вже, як каже, брум-брум-брум-брум-брум. Все можна, все освячене Богом, все можна їсти. Хто не хоче, хай не їсть. То питання індивідуальне і таке. Ми їмо і гарно виглядаємо. Каже, один дід казав, що людина їсть, то той виглядає. Крепкі, моцні, так. Помахай ручкою ще раз і папа всім. Папа, Юліанчик, помахай ручкою, папа. З Богом. Лишаю там в описі.